Амортизатори Volkswagen C C на адаптивній підвісці прийшли по пошті. Амортизатори не були потікші, всі були сухі, але за роки в них вийшов газ повністю. Тобто він не піднімається. Це один передній, це задній. Теж він не працює як повинен. І ось же ж е, ці амортизатори. Просто що ми по одному зробили, от які вони є, які вони мають бути. Шток має підніматись, і вони повинні е, по усилію бути набагато сильніші, ніж ті, що тільки що показував. Це задній. Так вони мають працювати. Кого цікавить, звертайтесь.